В цьому відео розповім вам про кран APIS двісті. Розповім я вам про його преимущества і про його недостатки. Преимущество цього крана, е, ну я б сказав, навірно, воно одне і таке саме основне, саме существенне, це його ціна. Купляв я його два роки назад за тридцять дев'ять чи сорок тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Тобто така була його комплекція. Оця жовта частина, яка розкладається, і була в нього рамка така якби чорна. Оце вниз ці стоїчки і нижню частину це вже ми самі доварювали, дораблювали. Для чого ми це дороблювали? Щоб кран підняти трошки вище. Е, бо так, якщо б я поставив на низ, у мене ставало в одному корпусі три яруса вуликів, це на всю машину сто п'ятдесят вуликів стає. А за счет того, що ми припідняли його вище, е, зараз на всю машину стає чотири яруса і це двісті вуликів. Тобто так мені, ну так я можу більше перевести за одну ходку вуликів. Е, Цей кран я трошки саму часть оцю механічну я нічого не переробляв. Вона яка, ну якби, яка прийшла в оригіналі, так вона і є, нічого не ламалося. В принципі, все мене тут, е, ну якби по цій часті устраює. Ну, єдине, що у нас два рази вилітали пружини. Тобто ми, оці пружини, вони допомагають підняти кран. Тобто кран піднімаєш, бо як, якби цих пружин не було, цей би кран, ну, одна людина просто не підняла, було б дуже важко. А ці пружини якби натягують. І от коли, по, ну, коли кран опущений, вони в натягнутому стані, а коли він під-, піднятий, пружини попускаються. І от вийшло так, що ми кран підняли, пружини попустилися, і пружина, ну одна, не повню, чи дві там, як вони вже, і пружини зли-, ну, злітають. І оцей кран просто з усього розмаху падає. Тобто, якщо там оказатися під краном, то ну, він поламає, я думаю. Е, тоді ми на края цих пружин понаварювали шайби. Ну, це якби було в перший місяць експлуатації. Ну і після того вже нічого не злітає, ці шайби не дають злетіти. Ну, це то есть, треба, щоб, якщо заказувати такий кран, просити, щоб производитель то лі в краю пружин сверлив дирки, щоб якісь шплінти там стояли, то лі як, щоб не було змоги пружинам злітати. Ну, може, вже він це і устранив, я не знаю. Потім, ще що, на цьому крані е, стояв тельфер двісті двадцять вольтовий китайський. Це, я думаю, якби дуже неудачне рішення було для цього крана. Чому? Тому що він, якби, ну, його теж єдиний плюс, що він дуже дешевий, там тисячі три гривень він стоїть. Но його мінус, то, що він двісті двадцять вольтовий, тобто машина двадцять чотири вольта, а на, на, на ній стоїть установка двісті двадцять вольт. Це якби, ну, не сильно добре. Тобто пішли перві дощі, він почав битися током, згорів преобразователь. Потім купили другий преобразователь, поставили, він замкнув уже сам мотор, Зго- Опять згорів і другий преобразователь, ми зняли той мотор, оказалось, в нього попала влага, бо він абсолютно влага не захищений, тобто він негодний, треба купляти другий тельфер. А цей тельфер об- одробив перший там, ну, всього нічого. Тобто там, я не знаю, якусь я ходку зробив, може дві, ну він абсолютно не працював і вже з ним були якби проблеми. Плюс мені не нравилося, як він працював. Там був желізний трос, і виходить, коли оттягуєш е, вилку, на яку береш вулики, там трос, виток наматується на виток. Тобто один виток наматується під край, м, тобто не підряд тр- трос улажується, а отак виток на виток. Один виток бувало, другий, потім третій починає мотатися, тобто ти піднімаєш на таку висоту, і оці витки, ну, виток з витка злітає. Тобто в тебе веса сто п'ятдесят кілограмів і так дум воно. Ну, тобто таке впечатлення, що може зараз обірватися. Ці ривки мені дуже не подобалися. Після цього я думав довго, як його переобладнати. Хотів заказати лебедку на двадцять чотири вольта, але на двадцять чотири вольта качественних лебедок я не знайшов, е, таких маленьких. Тобто там ідуть тільки вже здорові лебедки. Е, а такі маленькі, м, щоб на мою вагу були розраховані, то вони йшли тільки дванадцятивольтові. Заказав я дванадцятивольтову лебедку, отаку. Називається вона Камап, ця лебедка. Зараз вона стоїть, ну, треба подивитися в інтернеті, десь, мабуть, в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто, то, що вона така маленька, якби, і вона, е, ну, якби, дуже великий вес піднімає. Отой тельфер, він був здоровезний, він був отакий, в рази, мабуть, три-чотири за цю лебедочку масивніший. На нього грузоподйомність була е, заявлена двісті п'ятдесят кілограм. А ця лебедка хоч і маленька, але в неї грузоподйомність заявлена там трошки більше одної тонни. Но воно так і є, бо коли я на той тельфер давав, наприклад, там пустим піднімаю, він піднімає, ну, хорошо. Е, даю нагрузку кілограм сто п'ятдесят, він уже в раза два медленніше піднімає, тобто чуть, що нагрузка на двигатель є. А тут нагрузки якби ніякої немає. Чи пустий ти піднімаєш, чи там сто п'ятдесят кілограм, скорость підйому, ну, я, в общем, різниці ніякої не замітив. А ну, Вадим, зніми бірку оцю лебедки. З другої сторони. Е, Лебедка е, Камап три S. Е, S означає це, що тут е, стоїть трос синтетичний, тобто це кіла-, кевларова нить. Е, постав, вона чуть дороже стоїть, чим желізним тросом, но вона якби набагато краще. За що того, що я казав, не буде оцих ривків. Тобто, коли пользуюся оцею якби кевларовою нитю, е, виток на виток не, нам, не наматується, вона якось, ну, лучше розлажується. Тобто вона більш плавніша, нема ніякого скрипа. Ну і плюс вона, якщо взяти, е, там шестиміліметровий кевларовий трос і шестиміліметровий трос стальний, то кевларовий він там в два з половиною рази, ну треба по характеристикам подивитися, вроді в два з половиною рази він сильніший. Тобто, якщо е, ви хочете замовляти таку, ну, так, якби, такий е, кран, або ви вже замовили і вас там не устраює за цим тельфером щось, то я поставив таку лебедку, два, го- два роки вона повністю відпрацювала, е, ну, проблем з нею взагалі ніяких немає. Тим більше, ви бачите, вона в мене не накрита, нічим не захищена від влаги, ну, бо вона якби дуже, м, там степень якби влагопроницання в неї якби дуже хороша, вона дуже захищена. Вона розчитана на квадроцикли, снігоходи, тобто квадроцикл даже може там десь у воді утонуть, в болоті утонуть, і можна залізти, просто нащупати її руками, витягнути трос, вчепити за дерево, і вона прям з води витягне цього квадроцикла. Тобто вона може даже якби, ну, під водою працювати, не то що в таких умовах. Е, е, Акумулятора сто ампер, ну, у мене підключено це до общої сети, но я пробував акумулятор просто, хороший акумулятор, новий сто амперний. То сто амперного акумулятора мені хватило перевести чотириста сімей. Тобто чотириста сімей погрузить і чотириста сімей розгрузить. Е, Це, ну, повністю хватило на, на оцю лебедочку. Тобто, якщо ви там плануєте на якийсь прицепчик ставити, е, то я думаю, там обичний акумулятор шістдесятий, його там на, на сімей двісті е, должно хватить перевести. І ще з цією лебедкою отдельно можна докупити е, пульт управління безпроводний. Но коли я купляв цю лебедку, його не було в наявності. Е, Сказали, буде там трошки пізніше, через місяць-два. Но в комплекті йшла така кнопка обична на проводі. Тобто ішов соленоїд, отут він стоїть, ну, ми його встановили, і йшла така кнопка. Ми поставили оцю кнопку, тобто на перше время, щоб попрацювати. Ну, ми приспособились, в общем, до цієї кнопки, і я вже не буду замовляти безпроводний, нам і так зручно. Тому що за мною постійно їздить помічник, якби він, виходить, цією кнопкою управляє, піднімає, опускає, ходить там, е, ну, теж біля мене. А я просто вилкою піднімаю, ставлю на машину. Того ми приспособилися. Може, і зручні, зручніше було без, без провода. Ну, ми вже якби і так працюємо, так нам все подобається. Е, Ще у мене рі- е, ну, місцевість у мене рівнинна. Тобто у мене, де я ставлю пчоли, там, ну, практично там може якийсь градус, два іде уклона. Тому то, що, того, ну, то, що немає на цьому крані горизонта, якби був би він, було б краще, звісно, взагалі б нікуди не тягнуло в сторону. Ну його немає, в принципі, так ми справляємося. Тобто не, нема такого, що прям там це для нас якусь дуже велику е, там сложність, ну, представляє розгрузити чи загрузити там під маленьким уклоном. Це якщо місцевість там якась, ну, горна, там такі яри, то я думаю, він не підійде, якщо ви будете ставати там на сильному уклоні, тому що е, він якби буде тягнути вниз. Е, туди, куди йде якби уклон, туди він цей буде кран і тягнути. Там треба тільки, якщо брати кран, то щоб е, в ньому горизонт регулювався, щоб е, ну, погрузка була якби легка. Ще машина у мене ця якби е, Е, Важить десь тонн п'ять е, сама машина, тому коли я оттягую, його не сильно кернить. Е, ну, о- машину, точніше, не сильно кернить, тому що, ну, сама машина якби, ну, грузова, тяжола. Якщо його ставить на легковий прицепчик, я не знаю, я, в мене такого опиту немає, але це мій товариш хоче такий замовити, на легковий прицепчик поставити. Е, Подумайте, наскільки, м, ну, то есть чотири метри у нього йде стріла, якщо ви на всю видвинете чотири метри, візьмете там груз, наприклад, там сто п'ятдесят кілограм, як той прицепчик буде реагувати, чи не буде його там перевертати, наклонять. Бо, наприклад, придумувати якісь ноги, як на крані, щоб упори видвигалися, це, як би сказати, мені кажеться, проще тоді буде вручну грузити. Тому що от вулики стоять під посадкою, ви приїхали, ви чотири поддона загрузили, вам треба проїхати там сім-вісім метрів, щоб загрузити слідуючі чотири поддона. А якщо ще будуть оці всі ноги, ну, то есть це все буде усложняти. Тобто ви приїхали, е, виставили ці ноги, загрузили там шість вуликів, ці ноги підняли, проїхали опять шість метрів, опять ці ноги розложили. Ну, то есть, е, це дуже багато буде лишньої роботи. Я думаю, треба так, якщо його купляти і кудись ставити на якусь машину, так розраховувати, щоб, е, е, ну, щоб він просто без всяких ног, е, щоб оцих чотири метра, ну, якби, ну, щоб прицеп, вес прицепа або вес машини, щоб був такий, там, не п'ятсот кілограм, там, не до тони, а щоб це була якась така тя- тя- тяжола машина, так скажемо. Ну, або якщо е, виходу у вас немає, ви будете ставити на якусь легеньку машину, просто ви, ну, в- возможно, ви не зможете там з чотирьох метрів, з п'яти метрів забирати вулики. Прийдеться під'їжджати під самі вулики близько, для, для того, щоб не було цього е, сильного рычага. Е, По вилці. Ну, вила, це виходить, тут на них ідуть кнопки различні. Тобто там включення, виключення. Е, Сюди підключалася той тельфер, оце там піднять, опустить було. Ну, це зараз все не працює, так як у нас абсолютно нова лебедка. Е, Це б якщо я взяв пульт без, безпроводний, я думав в нього впаять два розйоми в цей пульт і підключити до цієї рамки. Бо оця рамка якби, ну, дуже удобна. Коли ми там пер, перві ходки робили, е, именно оце дуже удобно. Тобто не треба віддільно кнопки ніякі нажимати. Ти просто, наприклад, клац праву рамку піднімає, клац ліву рамку опускає. Е, Це дуже було удобно. Ну, цілком краном я задоволений, того що на той момент, е, коли я його купляв, е, особо вибора не було. Ну, я думаю, що, мабуть, і зараз по кранам оцим у нас в Україні особо вибора немає. А якщо замовляти м, там за кордоном якийсь кран, там ціни, ну, ду- там дуже ціни високі. Я не помню, ну там ціни там чуть ли не як погрузчик о- о- цей кран стоїть. Ну, тому за таку ціну, я думаю, ну, це дуже якби хороший кран. Е, І там, спасибо производителю, що він якби придумав і производить такий кран. Оце єдине, що б я усовершенствував на ньому, це б зразу б ставив би отаку лебедку.
Тобто на, на мою пасіку, що у нас там пр- в середньому вісім-десять точків, там від ста до ста там, п'ятдесяти сімей кожний точок, і ми навіть не раз переїжджаємо, буває таке, що на рапс виїдемо, потім переїдемо на акацію, там, фацелію, тобто буває два-три рази ми переїжджаємо, ну, там, в середньому, хай скажемо, два рази ми переїжджаємо, тобто виїжджаємо, привозимо це все хазяйство на зимові точки розвозимо, і вона два роки відпрацювала, тобто на пасіку там двісті-триста сімей, це вже можна зрівняти, якщо вона там, там п'ять-сім років відпрацювала, ця лебедка, ну, по, по нагрузці. Тобто і вона повністю справилася. Я думаю, можна сміло ставити і будете задоволені. Дякую за увагу.